Друзі, багато було телефонних дзвінків, писали, телефонували по тій зафірі, яка в нас нещодавно була продана, дві тисячі дев'ятий рік. І зараз приїхала дві тисячі одинадцятий рік, щойно з Німеччини, ОПЕЛЬ ЗАФІРА Б в такому самому кольорі, темно-сірий графіт, дуже гарний автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках. Нова зимова гума, друзі, нова зимова гума, шістнадцять легкосплавні диски. Дуже гарний колір, без рижиків, без ржавчини. Автомобіль реально у хорошому стані, на хорошій комплектації. Передній, задній партронік, омивачі фар, хром-пакет, друзі, протитуманні фари. Дивимося, який автомобіль. Датчик дощу та світла. Все працює в автомобілі, клімат заправлений, чотири склопідйомника, дивимося карти дверей, сидіння ковші такі вже глибокі, удобні, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, шкіряне кермо, двісті двадцять вісім оригінального пробігу. Друзі, дивимося, партронік, підігрів лобового заднього, підігрів дзеркала, однозонна кліма. Отакий автомобіль, підлокітник. Все дуже хорошо працює. Заднє сидіння, карти дверей. Друзі, такий мінівен сімимісний. Є запаска нова, домкрат, ключик. Все в наявності. Крючок, шторка в наявності, два там ще місця, які не використовувалися. Не затерта, не понищений автомобіль в дуже хорошому стані. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на нового власника в МРЕО. Друзі, до ста кілометрів автомобіль можемо доставити безкоштовно. У нас є функція доставки автомобіля по Україні в будь-яку точку такий автомобіль. Тому звертайтеся, пишіть, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Друзі, ставте лайки, у нас є постійні, постійно автомобілі, дуже хороші. Німеччина, Швейцарія. Всім дякую, всім гарних покупок.